Зробіть глибокий вдих, ще глибше, затримайте його на секунду і повільно, повільно видихаючи, заплющіть очі. Можете зробити це ще раз, зробити глибокий, глибокий вдих, злегка затримати і ще затримати, і видихнути, і видихаючи, відчути, як ваше тіло починає розслаблятися все більше. Закрийте очі і дозвольте тілу почати розслаблятися. Тепер зосередьте свою увагу на повіках, на очах. І розслабте їх настільки, щоб вони просто не змогли рухатись, не змогли працювати. І тепер, коли ви впевнені, що вони не працюють, спробуйте начебто відкрити очі, але потягнути бровами вверх і точно переконатися в тому, що вони не працюють. Переконайтеся в тому, що ви перевірили, що ваші повіки настільки розслаблені, що вони не працюють. Це дуже добре. А зараз ви можете відчувати звуки навколо, які доносяться ззовні, шум вулиці, чи автівки, машини їздять навколо, чи розмови, чи будь-які інші звуки, які доносяться ззовні і навіть у цьому просторі, де ви перебуваєте. Але це все не має жодного значення. І усі ці звуки, які ви зараз відчуваєте, чуєте, вони не мають жодного значення. І навпаки, чим більше ви їх будете чути, чути мій голос і інші звуки, тим більше ви будете заглиблюватись і занурюватись у своє розслаблення. А тепер візьміть це розслаблення, яке ви дозволили відчути собі на своїх очах, на своїх повіках, і перенесіть його начебто на верхівку голови. Так, що ви відчули, що розслаблення начебто тече по всьому тілу від верхівки голови, по всьому тілу вниз. Відчуйте це тепло. Начебто ви загортаєтесь в таку теплу, м'яку ковдру.
А зараз я хочу, щоб ви ще більше розслабили своє тіло. І ми зробимо це наступним чином. Буквально за секунду я попрошу вас відкрити, а потім закрити очі. Але коли ви будете їх закривати, ви фізично будете відчувати розслаблення ще більше. Гаразд, тож відкрийте очі, закрийте їх знову. Дозвольте своєму тілу розслабитись ще глибше. За секунду я вас знову попрошу їх відкрити і закрити, для того, щоб розслабитись ще глибше. І знову, коли ви будете закривати їх, дозвольте своєму тілу розслабитись ще глибше. Це дуже легко, і ви можете зробити це без надзусиль. Тож, відкрийте очі, закрийте очі і повністю розслабтесь. Нехай ваше тіло стане м'яким, в'ялим. Це дуже добре. І за мить я вас попрошу зробити це ще раз. Відкрити очі і закрити їх знову. І знову, коли ви будете їх закривати, повністю, глибоко, по-справжньому розслабитись. Заспокоїтесь, і розслаблення, релаксація буде ще глибшою. Тож, відкрийте очі, закрийте очі. І ваше тіло в 10 раз більше розслаблене. І тепер спробуйте відчути розслаблення, приємне розслаблення у всьому вашому тілі. І зараз ви повністю розслабили своє тіло. Але я хочу, щоб ви розслабили і свій розум. За мить я попрошу вас почати повільно рахувати вголос від 100 до 1. Це буде ключем до вашого розумового розслаблення, тому що з кожним числом, яке ви вимовляєте, ваше розумове розслаблення поглиблюється. З кожним числом, яке ви вимовляєте, ви дозволяєте своєму розуму розслабитись ще глибше, ніж раніше. Ви будете рахувати до того часу, як дійдете до числа 98, а може навіть раніше. І ви будете настільки розслаблені, що усі числа після 98 просто зникнуть з вашого розуму. Їх просто не буде, не буде більше чисел. Вам буде неважливо, залишились ще числа чи ні, вони стануть неважливими.
І зараз ви повинні зробити це самі, тому що я не можу зробити це за вас. І цифри зникнуть, якщо ви цього захочете. Почніть з думки про те, що ви дозволите цьому статися, і ви легко зможете просто їх вигнати, розчинити їх зі свого розуму. І тепер скажіть перше число і поглибте своє ментальне, психічне розслаблення. Тепер поглибте своє розслаблення ще більше, і нехай вони просто починають зникати. Ідіть все глибше і глибше. Продовжуйте. Повільніше. І знову поглибте розслаблення і змушуйте їх просто розчинятися. Нехай числа у вашому розумі розчиняються. Нехай вони розвіються. Зловіть себе на думці те, що ми не бачимо цифр. Ви не бачите їх. Вони просто розчинилися. Перестаньте рахувати. Ви продовжуєте відчувати, як ви розслабляєтесь все більше і більше. Продовжуєте чути мій голос, усе те, що відбувається навколо. І кожен раз, коли ви вдихаєте і видихаєте, ви дозволяєте собі занурюватись все глибше і глибше в стан розслаблення. І чим більше ви занурюєтесь, тим краще ви себе почуваєте. І чим краще ви себе почуваєте, тим глибше занурюєтесь. І чим глибше ви занурюєтесь, тим краще себе почуваєте. І чим краще ви себе почуваєте, тим глибше і глибше занурюєтесь. А зараз настане такий момент вашої тиші. Я вам дам час для того, щоб ви занурились ще глибше і відчули насолоду від цього стану розслаблення. І цей момент починається зараз.
А зараз я почну відраховувати від 10 до 1. З кожним числом, яке я буду промовляти, ви будете дозволяти собі зануритись ще глибше. А коли я скажу 1, а може навіть раніше, ви відчуєте набагато глибше розслаблення. З кожним числом розслабляйтесь фізично і психічно. З кожним видихом ви можете розслабитись ще більше, розслабитись і зануритись у більше і глибше розслаблення. 10. Спробуйте відпустити усе, дозволити собі плисти все глибше і глибше. Розслабтесь. 9, 8, 7, 6, 5. Чим глибше ви занурюєтесь, тим краще ви почуваєтесь. 4. І чим краще ви почуваєтесь, тим глибше можете зануритись. 3, 2, 1. Глибоке, глибоке розслаблення. Ви справляєтесь з цим пречудово. І зараз я дам знову вам момент вашої особистої тиші. І в цей момент, цю хвилину чи дві, ви зможете зануритись ще глибше. І цей момент починається зараз.
Ви все робите правильно. Зараз я вас попрошу уявити доріжку, ліфт, стежку, гірку, будь-що, що дозволить вам заглибитись ще глибше. Якщо ви уявили собі ліфт, ви можете уявляти, що ви їдете в своєму власному ліфті, і з кожним числом, яке я буду називати, ви будете опускатися на один поверх нижче, або на одну сходинку нижче, або занурюватись ще глибше, в залежності від того, що ви обрали і що ви зараз бачите. Це ваше особисте місце. Якщо це ліфт, це ваш особистий власний ліфт, який везе вас у ваше глибоке, глибоке розслаблення. 5, 4. З кожним числом глибше. 3. Глибше. 2. Глибше. 1. Зараз це момент, щоб ви не чули, щоб ви не відчували, і щоб ви не думали, і навіть кожен ваш видих. Все створює відчуття і занурення у глибше розслаблення. І чим глибше ви розслабляєтесь, тим краще себе почуваєте. І чим краще ви себе почуваєте, тим глибше розслабляєтесь.
З цього моменту ваша підсвідомість приймає лише корисні вказівки для відновлення і здоров'я. Ти залишаєш собі те, що підсилює тебе. Усе інше відхиляєш. Тіло вже відновлюється щодня більше, стабільніше, спокійніше і швидше. Видимі рани закриваються, рубці стягуються. Під шкірою м'язи і сполучні тканини вирівнюють свою роботу, а зайві спазми відпускають. Кровообіг працює рівно, кисень і поживні речовини доходять туди, де вони потрібні. Лімфа відводить все зайве, спадають усі набряки, тканини стають функціональними. Нервова система навчається, мозок оновлює схему тіла після великих змін у тілі. Межі тіла позначені чітко, ліво і право, близько і далеко, слабший і сильніший дотик розрізняються чітко і точно. Корисні сигнали посилюються, зайві, застарілі вимикаються. Сигнали, які схожі на фантомний біль, щодня слабшають і зникають. А якщо з'являється ехо, воно зменшується і вимикається. Нерви працюють рівно. Надмірна ефективність згасає. До свідомості доходять лише потрібні сигнали. Зони опори надійні, баланс стабільний. Усі рухи твої під контролем. Включаються саме ті м'язи, які потрібні. Інші відпочивають. Твої суглоби тримають правильну вісь. Кожен твій рух, кожен твій крок, кожне твоє перенесення ваги, воно кероване, а щоденні дії без зайвого напруження і вдаються тобі легко і чітко. Шкіра і глибші шари зростаються, рубці стають меншими, менш помітними в тілі. Чутливість повертається там, де це потрібно, і зникає там, де це більше не має сенсу.
Сон і відпочинок прискорюють твоє відновлення. Під час сну клітини ремонтують тканини. Нервові зв'язки закріплюють корисні зміни. Зранку ти відчуваєш більше сил, вдень рівний ритм, увечері глибокий спокій. Емоційні реакції спокійніші. Ти зосереджуєшся легше, тримаєш увагу довше і концентрацію. Тривожні думки відходять, а рішення приймаються чіткіше. Твоє тіло – твій друг. Воно сигналізує чесно, і ти чуєш ці сигнали і керуєш ними безпечно. Ти можеш зупинитися, коли це тобі потрібно. Ти можеш продовжити, коли це доречно. Відтепер ці твердження діють постійно. Тіло відновлюється швидко, щодня, схема тіла точна і повна. Сигнали фантомного болю слабшають і зникають повністю. Усі твої рухи під контролем, баланс надійний, сон і відпочинок прискорюють загоєння, відновлення, і ти безпечно керуєш своїм станом. Кожного дня більше сил, кожної ночі глибоке розслаблення, міцний сон. Процес відновлення швидкий, чіткий. І щодня твої нерви ставатимуть міцнішими, стабільнішими, і твій розум стане спокійнішим і яснішим, більш зосередженим, більш контрольованим, більш впевненішим. Ти будеш набагато впевненішим, набагато спокійнішим, набагато більш умиротвореним, набагато більш терплячим. Ти зможеш думати набагато чіткіше, ти зможеш концентруватися набагато легше. Ти зможеш приділяти всю свою увагу тому, що ти хочеш робити. Ти будеш бачити речі з правильної перспективи. Ти будеш зосереджений на тому, чого ти хочеш, а не на тому, чого ти не хочеш. Ти будеш спрямовувати усі свої думки, почуття, дії та увагу на те, чого ти дійсно хочеш. З кожним днем ти ставатимеш емоційно спокійнішим, більш практичнішим, набагато впевненішим в собі і своїх силах. Ти зможеш думати чіткіше і легше зосереджуватись. Ти зможеш повністю зосередитись на тому, що ти робиш зараз, відключившись від всього іншого.
В результаті твоя пам'ять швидко покращиться, і ти зможеш бачити речі в їхньому правильному ракурсі, не перебільшуючи, не дозволяючи їм виходити за межі розумного. Щодня ти ставатимеш емоційно спокійнішим, набагато справедливішим, набагато менш обмеженішим. Щодня ти будеш набагато більш розслабленішим, як психічно, так і фізично, навіть тоді, коли ти більше не перебуватимеш зі мною у стані гіпнозу. І чим більше ти будеш ставати і залишатися розслабленішим щодня, тим більше ти будеш набувати впевненості в собі, більшої впевненості в своїх здібностях і робити те, що потрібно тобі, без страху перед невдачами, без страху, що тобі не вдасться. Ти будеш впевнений в собі, кожного дня більш здатним стати за себе, стати на власні ноги, почати рухатись далі, поважати і любити себе, незалежно від того, наскільки складними чи важкими можуть здаватися речі. Щодня ти будеш відчувати більше особистого щастя, більше особистої безпеки і впевненості, ніж ти відчував протягом довгого, довгого часу. Щодня ти будеш відчувати більше особистого благополуччя та більше особистої цінності. Воно буде рости в тобі, проростати, пускати коріння і міцно закріпиться. І воно стане твоїм. І оскільки все це може статися саме так, як я тобі кажу, це станеться швидше, набагато, потужніше і повністю. І ти будеш почувати себе набагато щасливішим, більш задоволенішим, більш мотивованим і задоволеним в усіх відношеннях. Як наслідок, ти будеш набагато більш покладатися на себе, на власні зусилля, власний розсуд і власні думки. Тепер занурюйтесь все глибше і глибше в стан розслаблення. З кожним вдихом і видихом ви можете відпускати все більше і більше, усвідомлювати і зберігати все так, як найкраще вам підходить. Для вас і тільки для вас, тому що ви цього варті. І зараз я дам тобі момент твоєї власної тиші, щоб ти зміг зробити це. І цей момент твоєї власної тиші починається зараз.
Якщо твої позитивні почуття, думки, емоції можуть мати колір, який би це був колір? Уяви свій веселий або енергетичний, важливий для себе колір. Колір, який символізує здоров'я, силу, безпеку, впевненість, рішучість. Коли ти визначишся з кольором, ти можеш злегка підняти вгору вказівний палець чи плече, для того, щоб ти просигналізував собі і закріпив його, і віднайшов. Ти знайшов його. Свій колір здоров'я, сили, безпеки, впевненості і рішучості. І кожен раз, коли ти будеш зустрічати свій колір у будь-якій формі, вигляді, він буде нагадувати про те, що ти сильний, у безпеці, здоровий, сповнений любові і поваги до себе. Ти вартий цього для себе. І ніщо, і ніхто не зможе цього забрати в тебе. Бо це ти. Це належить тобі. І це знання і усвідомлення дають тобі неймовірний спокій і глибокий зв'язок із собою, з твоїм внутрішнім я, душею, серцем і тим, ким ти є.
А зараз з кожним числом, яке я буду промовляти, ваш розум стає яснішим, а та область, де ви відчували дискомфорт, стає все більш розслабленішою, і цей дискомфорт зникає. 1. Зробіть глибокий вдих. Помітьте, як ви повільно, але впевнено починаєте прокидатися. Але та частина вас, яка відчувала дискомфорт, розслабляється ще глибше. 2. Зробіть ще один глибокий вдих і дозвольте цьому відчуттю розслаблення протікати через ваше тіло. 3. Тепер ви можете поворушити плечима чи кінцівками. Тепер ще більше повертаючись в тепер, в сьогодення, будь-який дискомфорт, який ви могли відчувати, зникне надовго. 4. Зробіть ще один глибокий вдих і майже повернувшись тут і зараз, ваш розум стає все яснішим, а тіло розслабляється ще більше. І на наступному числі, коли ви відкриєте очі, повністю прокинетесь, повернетеся в тут і зараз, в сьогодні, у момент і відчуєте себе надзвичайно чудово. 5. Відкрийте очі широко, повністю, прокиньтеся і відчувайте себе неймовірно.